Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюсь. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Город мой Киев, в тебя нельзя не влюбиться.
Мой город Киев, моя столица. Зачем мне Канны, зачем мне Ницца? Мой город Киев, найкраще місто. Зачем мне Лондон и Сан-Франциско?
Ми за єдину Україну! Ми за єдність! Київ – це серце України! Майдан – це свобода та совість української нації! Київ, ми з тобою!
Луганщина, песня моя, в степи ковылей колыханье. Луганщина.
Я знаю, що сьогодні відбувається на Луганщині. Луганщина – це велика болюча рана на тілі української землі. Але я впевнена, що Луганщина була, є і буде частиною великої незалежної держави Україна. Слава Україні!
Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто.
Слава Львова лежить на трьох китах: львівська архітектура, львівська політика і львівська кава. І все це злилося в єдину колиску історичної пам'яті європейської нації. Тож хай це єднання піднімає серця з півдня на північ і з заходу на схід.
Донецк, Донецк, любимый город, для нас всегда красивый молод, родные шахты.
Нікому і нічого ми не винні в цьому світі.
Тож і свого даремно нікому не дамо.
Не будуть плазуни чужі в нас ситі, що прагнуть вдіти нам ненависне ярмо. Донецьк, тримайся! Ми з вами, Україна єдина!
Це місто на дуже кохання моє.
Гори й долини, рідні полонини, край чудовий Закарпаття, наші українські браття. Разом з вами ми єдині, спокон віку і донині.
По Харькову родную проведу.
Тримай но руку.
Вот моя рука, и нас не разделить.
Не розлучити, бо ми брати.
Мы братья навсегда, нам рядом жить.
Нам поруч жити, я знаю, час настане.
И тогда в родном краю,
у краю рідному, перетнемо ту прокляту межу. Героям слава! Не перекладаю.
Героям слава! Не перевожу. Харків разом з Україною.
Це місто просто класне і єдине, у ньому був відомий всім Франко.
Івано-Франківська область за мир і єдину Україну.
Восточная Европа, краина Украина, лучшая страна, растила меня. Город Запорожье, короче, ЗП-Сити, большой мегаполис, сердце юга страны.
Запоріжці, з вами ми єдині.
У прагненні до кращого життя.
Тож вірю я, що в нас на Україні
ми будемо жити без сліз, без каяття.
Запоріжці, єднаймося!
А скільки у нас земляків, що знає світ, Луцьк найкраще місто.
Від Поліської низовини
до Волинської височини бажаємо єдності ми!
Двести лет назад построен этот город, подпоясанный лентой Днепра. Он рекой на две части расколот.
Дніпропетровськ! Тримаємося разом! Пам'ятаємо! Батьківщина в нас одна!
Чаровані ліхтарі, різнокольорові вогні на моєму
Календарі написав хтось Чернівці.
Чернівці, ви невід'ємна частина України. Ми з вами.
То веселі гостинні сумчани, рідне місто, то діти твої.
Сумщина! Партизанський край! Україну ворогу не віддай! В єдності наша сила народу! Ми захистимо нашу свободу!
Коби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Тернопіль – це славне місто України.
Це мальовничий рідний край.
Єднаймось, люди!
І будемо єдині.
Для прогулки по Херсону я последнего фасона одеваю самый лучший свой костюм.
Україна – це північ і південь. Україна – це захід і схід. Не будемо її ми ділити. Від рани залишиться слід. Херсон, Україна, єднаємося!
Хмельницкий самый лучший город на земле. Он стоит уж шесть столетий на одной реке. Для одних Хмельницкий запад, для других восток.
Яка б не була година, час миру чи час війни, Хмельниччина – це Україна, землю свою борони.
Крым, Крым, маленькой чайки крик, нотой щемящей трогает душу, как трогает птица крылом.
Україна в нас чудова, Україна в нас одна. Київ, Суми, Волноваха, Крим чудовий, і з тобою нас ніхто не роз'єдна.
Я поїду туди, де квітучі сади, може буть назавжди, а поїхали в Рівне.
На заході я народилась, із Рівного я, із славного краю, та у Ромнах оселилась, я захід і схід єднаю.
Я відкриваю цю перлину, можливо, вам усюди раді, але так зустрічаю тільки у Кіровограді. Справи всі ідуть на лад, їду я в Кіровоград.
Кіровоградщина вас вітає і до єдності закликає.
У місті фабрика Рошенка, їмо цукерки Порошенка. Вінниця — це
Рідний край.
Вінничани, ми з вами це одне єдине, бо в нас одна є мати – Україна!
Чернігів, фортеця України, Чернігів, національна перлина Чернігів, північний регіон Чернігів, Десна чемпіон.
Ми Шевченкова родина, ми єдина Україна, ми маємо долю вільну, ми маємо батьківщину неподільну. Від Чернігова до Криму ми хочемо жити і мріяти єдино.
Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир.
Вони не спинять польоту могутнього слова, то серцем могутній ні куля, ні шабля не вб'є.
За нас батьківщина і рідна нескорна мова. Не треба чужого, але не відпустим своє.
Житомирщина
– це Україна! Єднаймося, бо разом ми непереможні!
Ми молодь центру України, нас кров козацька лється.
Черкащина, Шевченків край, земля безсмертного Тараса, України рідної окраса. З глибини віків тут витає слава мужніх козаків. В небі жовто-синьому лебеді летять, гомонять тополі, ясени шумлять, в лузі на калині ягоди горять. Краю наш черкаський, добре, що ти є, хай ім'я святиться чарівне твоє.
Мы дружный и веселый николаевский народ, и все у нас получится, ребят.
Область Миколаївська з усіма єднається.
Це не мегаполіс, і вже точно не столиця, це наша Полтава, і нехай кажуть, що провінція.
Полтавська область на перемогу чекає, свою країну неньку палко боліває.
Полтавчани,
ми з вами!
Плывут туманы над рекой, сияют бирюзой. Стоит у моря голубой, Одесса город мой. Ах, Одесса, жемчужина у моря.
Одесити наші браття, не бракує вам завзяття, всі до боротьби Батьківщину захищайте!
Не діліть же, будь ласка, ви на захід і схід, поодинці народ знемагає. Українці, хай славиться єдністю рід, не діліться ніколи, благаю.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей.